Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд машинки для підстригання волосся X O C F двадцять. Ця машинка – компактний та зручний пристрій для догляду за волоссям. Тихо працює. У комплекті чотири насадки один і п'ять, три, чотири і п'ять і шість міліметрів. Працює від акумулятора. Тривалість роботи приблизно двісті сорок хвилин. Місткість акумулятора дві тисячі міліампер годин. Заряджається від ю ес бі. У комплекті є зарядний ю ес бі шнур завдовжки один метр. Ширина леза тридцять три цілих дев'ять десятих міліметра. Час повної зарядки приблизно три години. Потужність вісім ват. Водонепроникність ай пі ікс шість. Вага машинки сто сорок дев'ять цілих вісім десятих грамів. Матеріал корпусу виготовлений із а бе ес пластику. В комплекті до машинки йдуть чотири насадки, зарядний шнур ю ес бі Type-C довжиною один метр, щіточка для очищення та інструкція. Замовляйте машинку для підстригання волосся X O C F двадцять в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.